Від назв населених пунктів Іловайськ, Савурмогила, Старобешеве, Дебальцеве, українці, ще певно, здригатимуться кілька поколінь. Годі говорити, якої треба було мужності та витримки, щоб усе це пережити особисто. Коли виходили невеликими групами з Іловайського котла, кожна з них була сама по собі, розповідають бійці. Хочеш вижити, вигадуй, як. І досі у лікарнях чимало з цих хлопців загоюють рани. Їм довелося побачити жахіття, невпинні обстріли та вибухи, мало не під ногами, страшну загибель друзів. Таке неможливо забути. А декому з тих, хто вижив під Іловайськом, судилося потрапити ще й у Дебальцеве. По повістці в армію в маї місяці прийшов воєнкомат. Оттуда був направлений в Дніпропетровськ на формування батальйону. После этого попал в батальон территориальной обороны. Дальнейшее место службы было поселок городского типа Старобешево. Выходили с окружения Старобешевское, Амбросевское и Лавайское. Самое тяжелое окружение было это в Лавайске. Выходили с боем. После Дебальцевского котла все понимали, все знали, что на карте даже отмечено было, как чулок. Что рано или поздно он закроется. Так и получилось. Афганцы, разведчики смотрели, говорят, куда вы едете. Наше командование приказало ехать, держать опорные пункты. Кто здесь прав, кто виноват, не мне судить. Хлопець каже, геть втратив сон. Спав по кілька годин на добу, а коли вже три доби не міг стулити очей, вирішив звернутися по допомогу. Після таких реалій важко радіти сонечку чи співу пташок. За словами фахівців, майже 50% військових, які побували у боях, особливо таких важких, страждатимуть на посттравматичні стресові розлади. Нарушення сна, чувство тривоги, страх, навяжні боєвоспоминання. вот тех сложных, трагических событий, в которых они оказывались, так называемые флешбеки, раздражительность, агрессия, вплоть до каких-то самоагрессий. Это все то, с чем мы уже сталкиваемся на сегодняшний момент. Психолог каже, протягом півроку до них постійно звертається із такими проблемами: точка відліку іловайська трагедія. Спеціаліст попереджає, рідні мають розуміти, додому повернулася їхня близька людина, але вона інша, аніж вони звикли. Те, що довелося пережити той страшний досвід, відобразився на поведінці чоловіків та сприйнятті довколишнього світу. Часто родственники жалуются, что их родные закрываются, не хотят с ними общаться, не хотят рассказывать, что с ними происходило, что они делали в тех условиях. Поэтому нужно в любом случае дать им время, не пытаться залезть как бы в душу. В одних случаях они берегут родственников от тех ужасных событий, чтобы их не испугать, чтобы... Не розстраювати з тобто целью сохранів их здоров'я. Но в будь случае, через якщо в течение недель это, это состояние не улучшается или не проходить, я бы рекомендувала обратиться за спеціалізованою допомогою. Інна драгожилова каже, що бажаючі можуть звернутися до закладу за консультацією без документів, без запису до психіатра. У нас в городе можно также обратиться на телефонную линию, горячую телефонную линию, телефон доверия 440 24 24, на котором работают также квалифицированные психологи. И возможно, будет получить не только именно ребятам, которые вышли из зоны, но также и ближайшему окружению. возможно также еще консульта пройти консультацию психолога получить в городском центре здоровья. Там принимает по пятни, каждую пятницу с 9 до 12 часов психолог нашего диспансера со стороны родителей, там родственников, что возможно сделать. Внимание, уважение к их состоянию, к их вот той тяжелой ситуации, по возможности не оставлять их один на один со своими переживаниями. То есть если вы видите, что человек как бы замкнулся и нуждается в помощи какой-то, первая задача родных ⁇ это обратиться за помощью к кому-то. То за консультацію, що ділять хлопці, які сьогодні на реабілітації у лікарів кажуть, відчувають покращення. Усі вони зібрані в одному відділенні, адже підтримка побратимів важлива скрізь. Як прикривали один одного під обстрілами, так і сьогодні. Допомагають один одному пережити ті спогади і йти далі, жити нормальним життям.